Що означає арешт олігарха Жеваго? Інсайди, факти і мотиви. Давайте про це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали! Вчора, двадцять сьомого грудня, в Куршевелі у Франції на найдорожчому курорті лижному у світі заарештували українського олігарха родом із Полтавщини, який грабував українське населення. Ну, от, заарештували його у Франції. І сьогодні, двадцять восьмого грудня, відбудеться, власне, суд щодо екстрадиції його в Україну. Нагадаю, що олігарх Жеваго входить до п'ятірки найбільших і найбагатших бізнесменів України. Його Д Б Р розшукувало в тридцяти восьми країнах. Затримання його чекали порядка в чотирьох десятках країн. Власне, затримала французька поліція на вимогу українського Д Б Р. А, причому є цікавий інсайт. Юристи олігарха Жеваго а, рекомендували йому не їхати у Францію. А власне, хоча б якщо він так, а він дуже хотів на лижі, ну а олігархічні бажання, зрозуміло, що для їхніх юристів це закон. Ну от не закон, як для нас з вами закон, а їхні бажання для них закон. Ну і власне він сказав, що поїде в е, Швейцарію, але там вирішив е, трошки обдурити навіть своїх юристів і поліцію, і з Швейцарії таємно поїхав у Францію. Поселився там в готелі. В дуже дорогому, до речі, готель називається е, К два Палас Куршевель, в якому, власне, його й затримали. Е, Дуже цікавий кейс, тому що олігархів не так часто затримують. В українській історії це був Лазаренко, в українській історії це був Фірташ, зрозуміло, що в магазині Луї Вітон його затримали. Ну і, власне, зараз цим олігархом третім став Жеваго. Що чекає, власне, Жеваго в Україні? Перше, це робота на території окупованих Росією територіях і, власне, робота його заводів на території самої Р Ф, коли його підприємства виробляли, скажімо так, комплекти для військової російської техніки. Далі. Жеваго не виплачував своїм вкладникам з банкрутілого банку «Фінанси і кредит» гроші за їхніми депозитами. Жеваго домовлявся, як говорять деякі джерела, з фондом гарантування вкладів, щоб не платити нічого. Він казав, у мене грошей немає. Тобто Форбс український дає йому один і чотири — один і сім мільярда майна. Журналіст Ткач демонструє, як він катається на лакшері яхті за сотні мільйонів доларів. Показують, де він літає, де він їсть і скільки він тратить, а грошей вкладникам немає. Ну і, власне, найцікавіше, це зрозуміло, що зрив військових держзамовлень України. Жеваго брав гроші в держави, обіцяв будувати е, військову техніку, нічого не будував, гроші держзамовлення не повертав, а судам просто доплачував, щоб вони е, власне, не виносили непотрібних йому рішень. І так можна і гроші не віддавати, і зривати державне замовлення, не постачаючи техніку на фронт. Ну от. Е, це щодо, що йому інкримінують. Чому це важливо? Дивіться, е, є історія про те, що Україна повинна вийти з війни не такою, як була раніше. І почався процес деолігархізації. З однієї сторони, не найсильніший процес, але тим не менше він почався і він тривав. Але війна, війна дуже сильно вплинула на деолігархізацію в Україні. Хочемо ми того, не хочемо, але війна змусила боротись з олігархами, бо грошей на всіх не вистачає. І краще ці гроші направити на армію, на соціалку, ніж на олігархів. Друге – це тиск Заходу. Давайте чесно, надто схоже, що обшуки в деяких наближених до Офісу президента чиновників, губернатора Дніпропетровського, обшуки і затримання Жеваго – це наслідки візиту Зеленського до Байдена, до Вашингтону. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що є розмова за зачиненими дверима, і це неприємна розмова про корупцію. Ну і зрозуміло, що Жеваго е, став наслідком розмови Зеленського з Байденом, тому Д Б Р активізувалася, а французька поліція просто на відданий ним пас забила гол в порожні ворота. Власне, ще одна причина, чому е, важливо боротися з олігархами і чому зараз затримання олігарха Жеваго важливо. Е, є дуже простий беззаперечний факт. Я і про нього писав в своїй книзі «Як працює путінська пропаганда». Там дуже просто чітко сказано. Більшість українських олігархів має зв'язок з Росією. Еф Ес Бе, політичні замовлення і вихід на російські ринки. Можливість заробити гроші тут, на російських, е, наприклад, е, ресурсах. Для прикладу, Жеваго в дев'яностих, так само, як і Юлія Тимошенко, так само, як і Лазаренко, так само, як і багато інших, так само, як Фірташ, інші, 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 е, заробляв на російському газові. Потім зароблені гроші на газові інвестувалися в скупку підприємств, політичні активності, ну і зрозуміло, що медійні активності. Олігарх Жеваго володіє в Україні каналом «Еспресо». От. Дивіться, далі е, зрозуміло, що ці російські гроші Жеваго потім відпрацьовував в тому числі і росіянам. Зрозуміло, що не тільки мова про Жеваго і розмір його проросійськості, мова про те, що олігархат як система працював завжди на Росію. От. Тому що ми говоримо, що начебто олігархи українські, але є олігарх, який лідер списку, а два українських міста здав. Хоча дві війни підряд обіцяв їх захищати. Ну, будемо дивитися третє. Да? Вони кажуть, що статистика така собі, типу, давайте, дайте нам третє місто захищати. От. Е, дивіться, ще одна річ. Олігархи завжди інвестували в корупцію. Олігархат завжди любив корупцію. Це те, чим він кормився. Бо можна вкрасти мільярд, заплатити мільйон і все, до тебе питань немає. Ну, якщо заплатив двадцять, вважають, що мільярд погано вкрадений. От, е, ну і дивіться, ще одна річ. Е, є тектонічні зрушення. Жеваго не був найбільшою рибою, але його взяли. Якщо взяли його, значить натякають, що можуть взяти і рибу побільше. Жеваго дуже без...
скажімо так, безцеремонно ховався то в відкритих водах на своїй яхті в Дубаї, то на Ібіці сидів, там нюхали наркотики, то він там сидів під Ніцею в відкритих водах в Монако. Він його в всьому світі шукали, він не приховував, що ховається, але тим не менше платив, щоб його не видавали, домовлявся, мав тут своїх чиновників, прокурорів своїх, ну і все було нормально. Але зараз ситуація змінилася. Тому, чому я пишу цей ролик? Що це може бути дійсно початок великої гри проти олігархів і їх зачищення в Україні. Для прикладу, ситуація на дану секунду виглядає наступним чином. Фірташа заарештували ще якраз після Революції Гідності в Відні, коли він намагався купити сумку Луї Вітон, власне, розрахувався карточкою неправильно, ну от, <laughs> не ввів пін-код, або, наприклад, вкрав гроші і відмивав їх на росіянах. От, і, власне, його заарештували. Він в Відні сидить в дуже непоганих умовах, але під домашнім арештом. Інтер рушиться, імперія рушиться, але тим не менше на процеси впливає. Всі знають, що це Семен Могилевич, що це Путін, що Фірташ насправді не є гравцем, але, власне, гроші на ньому записані. Далі Коломойський, на нього справа і Боголюбова, і теж Штати чекають екстрадиції їх е, до Сполучених Штатів. Так само, як і Фірташа чекають там, щоб його там допитувати. А Пінчук вже давно виїхав з України. Питання по Ярославському, який збив людину, який так само фронтить гроші Дерипаски, але нічого не відбувається, ніхто начебто не бачить. Тому от якраз таки справа Жеваго – це натяк, що і до таких, як Ярославських, і до таких, як Ахметов, теж все-таки руки в української Феміди дійдуть. Ну і, власне, ми бачимо зміни в українському Форбсі, він якраз зараз вийшов за підсумками року, що, з однієї сторони, старі олігархи мають кримінальні справи і за корупцію повинні бути покарані, з'являються нові бізнесмени, тому що закон про деолігархізацію чим особливий? Він не перетворює старих олігархів в великих бізнесменів, він їх перетворює в маленьких олігархів. Крали багато, хочуть тепер красти менше. Але нам олігархи не треба. Нам треба, щоб звичайні люди були олігархами, щоб заробляли по двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів. Ось тоді буде нормально. Не так, що Рінат Ахметов і Коломойський заробляють по двадцять мільярдів, а населення заробляє по двісті доларів. Ось такого не повинно бути. Тому олігархів треба на свалку історії. І з'являються нові бізнесмени, дійсно великі. Для прикладу, Макс Литвин і Олексій Шевченко, засновники українського стартапу Grammarly, який оцінюється в мільярди доларів. Вони сьогодні займають друге, третє місце. Одразу після Ахметова, в якого чотири. Тобто айтішники сьогодні підкрадаються в трійку. В них по два з половиною мільярди. Е, бізнесмен року по Форбсу Конотопський Саша, супербізнесмен, створив Аякс, виїхав з Росії в перший день війни, виїхав з Білорусі, перевіз все виробництво в Закарпаття і працює на Україну. Створив, до речі, всім вам відому е, програму е, «Сигнал Сирена», яку ми, на превеликий жаль, дуже часто чуємо. Але так само йде і Кіцмей, теж бізнесмен, Влад Яценко в десятці, теж засновник банку, мільярдер. Тобто з'являються нові українці, нові люди, які Е, власне, змінюють обличчя українського бізнесу. І це вже дуже б хотілося, щоб по виходу з війни вже старих олігархів не було ні цих всіх Жеваго, ні цих Ахметових, ні Коломойських, ні Ярославських, нікого іншого. А хотілося, щоб країна без корупції ввійшла вже в післявоєнний період, і щоб у нас дійсно запрацювали правила нового суспільного договору, і щоб ми жили точно не гірше, ніж в Чехії, ніж в Німеччині, ніж в Польщі, ніж в Франції, ніж в Португалії, Іспанії чи інших країнах, які, на превеликий жаль, частині наших співгромадян довелося побачити. Але рівень життя в нашій державі не повинен бути нижчим. Друзі, олігархи – це рудимент минулого, а нам з вами будувати країну майбутнього. Але в мене до вас питання. Хто буде наступним олігархом після Жеваго, якого закримає, затримає українська поліція, Д Б Р, я не знаю, НАБУ, будь-хто, чи, наприклад, закордонна. Хто буде, стане в третій ряд після Фірташа, Жеваго, хто буде третім олігархом сучасним, от, якого зможуть притягнути до відповідальності? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А також напишіть ще одну річ. Чи вдасться посадити Жеваго і змусити виплатити людям гроші по банку, ну, от, змусити якраз таки виконати державне замовлення, або, е, і, наприклад, чи його посадять, чи не посадять, чи буде він за це відповідати, як покажуть себе суди, теж напишіть в коментарях. Друзі, дякую вам, бережіть себе і до зустрічі!